Доброго дня, я Трач Олександр, учень дев'ятого класу, ліцей номер один Ладижинської міської ради. Навчаюсь в гуртку основи науково-дослідницької діяльності. Вашій увазі пропонується робота на тему дистанційне визначення силових та кінематичних параметрів автотранспортних засобів з використанням мікроконтролерної техніки. Розвиток ринку потребує збільшення кількості вантажоперевізників і розвитку торгівельних шляхів. Згідно статистики Мінінфраструктури, більше тридцяти відсотків з вантажних авто слідують українськими дорогами з перевищенням допустимої ваги. Для раціонального використання рухомого складу, економії паливо-мастильних матеріалів і для мінімізації неконтрольованих перевезень доцільне впровадження диспетчерських служб, які в реальному часі дистанційно здійснюють контроль основних параметрів вантаж... вантажоперевезень з задіянням сучасних мобільних інфра... інформаційних рішень. В процесі роботи над темою визначено основну мету роботи – це розроблення технологічних та програмних засад створення системи постійного контролю основних експлуатаційних параметрів автотранспортних засобів, маси вантажів, витрат пального та гальмівну шля... гальмівного шляху як в салоні водія, так і в дистанційно в реальному часі. Визначено предмет дослідження. Процес дистанційного контролю параметрів автотранспорту в локальному та диспетчерському режимі. Також визначено об'єкт дослідження, архітектура, програмне забезпечення мікроконтролерного терміналу дистанційного контролю основних параметрів транспортного засобу. Поставлено завдання досліджень обґрунтувати структурну та принципову схему мікроконтролерного терміналу дистанційного моніторингу транспортних засобів та діяльність застосування для його реалізації апаратних та програмних засобів платформи Arduino, розробити і виготовити дослідні зразки відповідних пристроїв, експериментально дослідити і проаналізувати процеси отримання даних від сенсорів датчиків, їх перетворення, передачі, представлення та зображення, обґрунтувати раціональні, конструктивні та технологічні параметри розробленого обладнання. Також визначено методи проведення досліджень, зокрема теоретичні, статистичної обробки даних, експериментальних досліджень, аналізу, синтез, зіставлення, класифікації та емпіричні.
Спостережень, порівняння запропоновано власні методи визначення основних параметрів транспортних засобів з використанням апаратних та програмних засобів платформи Arduino в режимі онлайн. За результатами проведених досліджень з використанням виготовленого обладнання та програмного забезпечення отримані нові наукові знання, які є е, вагомим підґрунтям для побудови локальних логістичних систем, потрібного прийняття рішень синхронного з віддаленими диспетчерськими пунктами та контролю динамічних гальмівних параметрів в процесі випробовування нової техніки та післяремонтного регламенту. Висновки щодо практичного значення виконаної роботи. Обґрунтовано архітектуру та реалізовано мікроконтрол... мікроконтролерний термінал і відповідне програмне забезпечення для дистанційного та локального моніторингу і віддаленої комп'ютерної графічної інтерпретації основних параметрів автотранспортних засобів. Організована на базі розробленого терміналу мікроконтролерна система дозволяє отримати значення основних параметрів процесу в цифровій формі з передачею через організації організований безпровідний інтерфейс на комп'ютер диспетчера. Дистанційне отримання поточних даних про основні параметри рухомого складу дозволяє знайти оптимальні, часто компромістичні, часом компромісні рішення щодо логістично ефективного використання задіяних транспортних засобів. Основні схеми і конструктивні рішення проведеного розроблення комплексу приладів є основою створення промислових зразків обладнання відповідального призначення. Новизна програмних рішень відображена в підготовленій відповідній документації для реєстрування в Державному департаменті інтелектуальної власності авторського права на твір "Комп'ютерна програма "Моніторинг авто" для графічної інтерпретації отриманих даних з мікроконтролерного пристрою та програму для обчислення гальмівного шляху системи та зображення даних на підготовленому патені "Спосіб визначення гальмівного шляху автотранспортного засобу". Дякую вам за увагу.